Питання так.
О, е,
Да, він знає, він знає.
Козачий головко знає питання.
ну,
Ну, нехай там, ні, ну там у на- у нас тут дуже насчет цієї землі.
ну тут стільки е, страдань людських, що це можна говорити і говорити.
Фермера настроєні.
До Верховного суду дійшли.
Ну, вже.
Ми все, анулювали
Да.
Судилися, судилися все, щоб анулювати в київських забрати, які не платили нічого, так сказати.
тих київських державний акт. Він, він, він тупо це все
Да.
А тут, а тут, так сказати,
забирає.
А іменно ваш конкретний випадок є десь там, ну, звернення чи де?
Да, ми писали, ми і с- і сесію їх приймали.
У Валерія Анатолійовича?
Да, да, да,
Валерій вже є.
У нього є, да?
він знає, да, да.
Йому, ну, та там вже, ну,
Я прошу прощения, ваши действия дальше, Юрий.
Е, Ми зараз створили ініціативну групу і підемо з вимогою нашого зібрання до губернатора Полтавської області, до Головко Валерія Анатолійовича, що якщо він не втрутиться е, в рішення цих всіх проблем, то тоді вже громада за себе, як то кажуть, не відповідає. Уже кипить.
Соціальний зрив махіни.
Народ кипить уже.
Вы уверены, что губернатор сегодня у себя в кабинете и примет вас?
Да, я думаю, что он на работе. Ну, подождем полчаса, час.
Розмовляйте українською.
Да?
Спасибо.